Друзі, привітики всім! Вітаю вас, як завжди, на своєму каналі. Всіх своїх друзів, підписників. Вітаю з початком осені. У нас сьогодні друге вересня. Літечко так швидко промайнуло, як кажуть, не вспів одним оком моргнути. Також вітаю всіх, у кого є школярики, з початком навчального року. Хоч він і не такий, як завжди, хоч у нас дистанційне навчання, онлайн-уроки, але дякувати Богу, ми живі, здорові і все буде добре. Все це переживеться і все буде у нас класно. Друзі, з настанням осені з перших днів у нас різко змінилася температура. Якщо ще на тому тижні у нас було тридцять чотири, то вже з першого числа у нас на градуснику в день двадцять два градуси. Ввечері зараз дев'ятнадцять, а вночі на термометрі навіть десять градусів. Все ось так швидко помінялося. Ну, травичка і квіточки поки ще нас радують. Котики шукають теплого місця. Вдень вони ось тут на асфальті вигріваються у нас, ловлять останні теплі промінчики, а ввечері вже шукають тепленький прихисток, кубляться десь в одному місці. Поки ще радують нас чорнобривчики. Навіть тут щось ось і петунійка цвіте. Я, правда, вже тут закинула, не ходю, не обриваю ось такі старі відцвівші квіточки. Нав'язалося багато сім'яних коробочок, але зараз немає часу. Зараз у нас ще йдуть останні консервашки з останніх сил і прибираємо город. А я, друзі, трошечки захандрила. Зустрічаю осінь з хворобою. Трошки захворіла. Вчора в мене цілу ніч температура була. Ну, якийсь віруснячок ходить, бо багато зараз людей хворіє. Температура в мене цілу ніч вчора була, ламало цілу ніч тридцять сім і п'ять, а зранку тридцять вісім. Ну, я почала пити всі таблетки. Дуже зараз сильно горло болить, я вам передати не можу. <laughs> Кума дзвонить, каже, як ти там? А я кажу, та нічого, довольна. Чого? Кажу, бо таблетку випила. Випила фаніган, бо це вже неможливо терпіти. Цілий день навіть е, слину ковтать дуже важко. А їсти то хочеться, хвора, хвора, їсти то хочеться, <laughs> таблетки п'ю, треба щось поїсти. Та випила я таблетку фанігану. Ви знаєте, за хвилин десять-п'ятнадцять вона мені так класно обезболила все.
Поки е, перестало боліть, я бігом пішла, налопалася, наїлася і сидю ж, кажу, довольна. Вона сміється, каже, що людині треба для щастя. Да, друзі, для щастя людині треба мало. Треба здоров'я, треба мир, і тоді буде щастя. Так що ось такі справи. Ну нічого, хворобу ми теж переживемо, аби переживаю не заразить дітей. Ну, Міші в нас імунітет трошки міцніший, а Вероніка ще менша, то я їй почала давати противірусне, щоб не захворіла. Зараз ізолювалася, в кімнаті сплю сама, ні до кого не підходжу, нікого не цьомаю навіть на добраніч. Ну, а вдень як вдень. Вчора, звісно, було трошки важче, я єлі виповзла на кухню, зварила поїсти, бо цілий день ламало, а сьогодні вже краще. Вночі спала, не спала, того що дуже сильно, якщо ту ніч мене всю ломило, всю кидало по всьому ліжку, то цю ніч дуже сильно горло боліло. Боліло горло, я і воду пила, і таблетки смоктальні, ось ці стрепсіл, чи як там, смоктала їх. Боялася, щоб не подивитися, не заснуть, бо спать то хочеться. І смокчу, і просинаюся, і просинаюся. І пшикалкою пшикала. А у мене пшикалка септолета, і там є е, ефект обезболюючий, там чи лідокаїн, чи що йде. А я ж пшикаю цілу ніч. Не можна, ну так болить, що я ж кажу, спать не можна. Я то смокчу, то пшикаю. Думаю, та чого ж вона мені не обезболює нічого? <laughs> А вранці глянула, вона просрочена вже майже рік. У двадцять першому році, а, в одинадцятому місяці, там написано придатний до. Думаю, це то да. Оце добре, що ну, вона не для дітей, це для дорослих. Дітям зрозуміло, що я, хоч вона й була <laughs> нормальна, не просрочена, не пшикала, бо вона занадто сильна, ну і для дітей не можна, але ж все одно от така історія теж була. Ну, цілий день стараюсь теж, то пшикаю, полощу з содою, розвела там собі розчин, уже що я тільки не роблю, аби поскоріше це вже пройшло. Ну нічого, воно пройде, все це, як кажуть, мимольотно. Такі справи. У нас уже вечір, я щось вчора ж, понятно, я нічого не знімала. Там трошки поросяток знімала, вставлю відео, покажу. Нарешті ми їх закрили. Сьогодні, правда, вже і продали сім штук, залишилось у нас двоє. Їх було дев'ять, п'ять штук люди приїхали, забрали одні і двоє штук другі. І ще залишилося двоє штук, ну їх теж замовили. Не знаю, правда, коли заберуть.
То вставлю, покажу вам пацючків наших. А так, може, ще щось ставлю, бо не знімала, чесно. Позавчора не знімала, вчора не знімала, сьогодні теж думала, не буду знімати. Ну, на вечір все-таки вирішила трошки щось записати, щоб не пропадати. Отакі справи. Може, ще щось покажу. Ось така у нас красунька розочка розцвіла. Гарна, зараз сонце ось ці дні не дуже пече і вона не вигорає. Дуже красива. І ось така, друзі, красунька цвіте. Такі в неї гарні ліпісточки загострені, бачите? Тільки колюча зараза, дивіться, які в неї тут шипи гострі. Багато їх так. Друзі, зібрали ми вже з города кабаки, гарбузи, хто як каже. Ось така тут купка вийшла. Ой, чуть не перечепилася. Міша з Вовою на прицеп трактором та підвезли сюди ближче до свиней, до загородки. Будемо просто вибирати тут насіннячко і перекидати їм, перебивати. Вони собі будуть лопати. Ще їх, звісно, рано можна було подержати на городі. Ну, правда, сімена вже тут нормальні. Через те зібрали, що вони почали дуже сильно гнити. Ось бачите, ось тут гниє, ось тут гнилий кабак. І багатенько на городі Вова вже був збирав, там, що по пів кабака гнилого віддав поросятам. Ось цей ось гнилий. Там десь пару штук ось таких гнилих я замітила. То вирішили зібрати, поки вони не перегнили, вибрати насіннячко. Ось бачите, тут не знаю, чого вони гниють, чого вони не лежать. Ну, треба їх утилізувати. Гарні такі кольори, барвисті кабачки. Увечері так тихо, так спокійно. Ще поки зеленіє все. Ось тут у нас кабачки були, бачите, лобода там, там, там. Ну, не густа, ну все одно багатенько поросло. Були чисті, ну під осінь позаростало. Я вам скажу, що Вова покосив картоплю, бачите, кучки лежать. Десь тиждень назад, може, трошки більше. І там знову поріс бур'ян по ній. Капусту я виполювала, буряки ми виполювали, знову постріляв бур'ян.
Сусіди були теж у нас випололи, он там у них картопля так гарненько випололи руками її чистенько. І десь дві неділі, вони ще перед тим, як Вова нашу косив, дві неділі і знову там заросло, тепер коса. Отаке тобі бур'яни пруть. Ну, ми вирвемо і кабачки, і бур'ян, все це кинемо ось так на кучку, щоб воно посохло, огудина, все, а потім загрібемо його, згребемо валок та десь на одну кучку винесемо на леваду десь в куточку та чи спалимо, чи не знаю, чи так і лежатиме. Раніше палили, а зараз як буде, не знаю. Соусні ще теж не вибираємо через те, що ще нав'язуються маленькі. Я от, наприклад, вчора пішла, назбирала там, то ну, оладків зробила кабачкових. Друзі, подивіться, який гарний базилік у мене зацвів на городі. Я його не сушила, не збирала нічого. Іноді в салатики кидала. Хочу, мабуть, трошки нарвати. Мені подобається. Моїм не дуже, а мені подобається. У нього такий прикольний запах. Ну, в салати не кидаю, бо моїм не подобається. А от, наприклад, як роблю на піцу кетчуп, томат пережарюю, кидаю туди пару листочків базиліка, воно класно. Я, до речі, казала, що не буду консервувати, ну, знайшла, ну, просто побачила на одному каналі е, рецепт соусу з базиліком. Там виходить небагато, три півлітрові баночки і ще трошечки. Ну, я зроблю малесенькі баночки, мені здається, що він буде класний на піцу. То хочу попробувати. Там швидко він робиться, все на блендері перебив, проварив трошки і все. Ну, прям гарний, наче квіточки якісь, і один зелений кущик. Тут аж я садила ці огірки, ну я їх вирвала ось так. Тут полола, вирвала їх, вони лежать, засихають, засохнуть, потім зберу їх на кучку до основного бур'яну, бо на них нічого нема. Вони отак цвіли, нічого не нав'язувалось, ось таке щось нав'язалось і все. <coughs> Друзі, відключилася, бо розкашлялася. Не можу, як почне давить кашель, не можу зупинитися. Ось такий у нас город. Прибираємо потихеньку, полемо. Другий раз уже прополола моркву, там, де цибуля була, того, що ми пропололи, знову коврика було наросло, ми з Веронікою попололи. Там, Вова, де квасоля була, оце купа від квасолі, квасолиння лежить.
Там він скосив, поки ми пололи. Помідори ось так мої виглядають. Вже все почти засохло. Ну, є помідорчики ще трошки. Я була даже бабушки два таких здорових відра вибирала. Ну, ще будуть тут, не знаю. Зберу, віддам їй. Якщо треба будуть. Тоже була виполола все. Бачите, не було тут ні коврика, нічого. Він знову понаростав. Цю дорожку я, правда, не полола. Я вам показувала, що я на дорожки не оставляю. Там знизу трошки виполола, теж <laughs> опять понаростало, а тут вгорі так і не дійшли руки. А помідори ставала повністю до лиса, виполола і, бачите, понаростало. Дощики були. Отакі бідні вже, посохші, одинокі. Сьогодні вийшла тут трошки під вечір. Виполола. Тут, де у нас кавуни були, теж коврик встелив. Ось такі, друзі, справи у нас на городі. Та не хочу я вже вниз іти. Вероніка, йдемо у двір. Поки нічого я тут так толком і не зробила. Сьогодні оце трошки вийшла і все, не знаю, може трошки краще стане. Треба тут цю квасолю вирвати. І квасолю ж ми на лисо були з Вовою випололи оцю всю. Ну, це спаржа, я не знаю, чи збирати з неї сімена, чи буде толк щось на той год, чи в мене там в пачках є. Не знаю. І опять треба виполювати усе. Наросло. Ось такі, друзі, у нас карапузики. Попідростали вже. Нарешті ми їх закрили в загородки, половили, загнали з мамою. Хай трошки привикають, бо скоро холод і їм прийдеться сидіти в сараї. Ну, взагалі ми їх будемо продавати, але їм дуже важко звикнути до того, що треба сидіти в якійсь загородочці, нема нічого порить, соломку копошать он там і все. Принесла їм трошки бур'яну, і вони його чавкають. Взагалі такі поросята, мабуть, з перших днів життя, я помітила, вони їдять майже все. Там день, два, три вони ну, молочко мамине ссуть, а потім вже починають їсти все підряд. Вон як наминають коврик. <laughs> І страшно, і хочеться, так?
Мама і синочок. І він за нею скрізь хвостиком ходить. Він і схожий на неї. Її оце як нема день-два. О, вже десь побігли. І вона прийде, він так ходить, треться об неї.